Вітаю, діти! Заняття з грамоти. Сьогодні ми з вами познайомимося зі звуком і буквою Д. Послухайте пізнавальну розповідь про пташку дятла. Дятел не перелітній птах. Він зимує разом з нами. Дятла називають санітаром лісу. А чому? Тому що коли він довбить по стовбуру дерева своїм дзьобиком, він позбавляє дерево від шкідників. І коли дятел працює, всі чують звук д-д-д, д-д-д. Скажіть, діти, яку пташку називають санітаром лісу? Дятла, правильно. А коли дятел стукає дзьобиком по стовбуру, який звук ми чуємо? Д, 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 Д. Давайте з вами разом його повторимо. Д, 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 Д. Зверніть, будь ласка, увагу, коли ми вимовляємо цей звук, то ми його проспівати не можемо. Ми можемо його тільки почути і вимовити. Подивіться на цього чоловічка. Його ротик прикритий, коли він вимовляє звук Д. Давайте зробимо вправу для розвитку мовного дихання. Для цього нам знадобляться олівці. Будемо на них дмухати. Давайте порівняємо з вами твердий звук Д і м'який звук Д у двох різних словах. Слово дім і слово дим. У слові дім ми чуємо звук Д м'який. У слові дим звук Д твердий. Давайте, діти, вивчимо з вами чистомовки. Ди, ди, ди вийшли з води. Ді, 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 хвилі на воді. Ду, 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 граю на дуду. Де, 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 мабуть, джміль гуде. Дидактична вправа. Я називатиму вам слово, а ви, діти, доберіть до нього кінцівку. Слово буде без останнього складу. Ви додаєте склад да. Нагоро да. Пого да. Сере да. Секун Да. Команда. Молодці. Давайте, діти, порахуємо, скільки ви разів почуєте звук Д у віршику. Дятел дзьобом дуб довбав. Дітям хатку будував. Скільки звуків?
Шість.
Шість. Молодець. Діти, скажіть мені, а на що схожа буква Д? На дім, правильно. Давайте з вами пофантазуємо і намалюємо дім, у якому багато діточок. Це дитячий садочок. Намалюйте його.